Вітаю вас! Це програма «Сторінками історії». Сьогодні освітянська сторінка. Говоритимемо про одну з систем соціально-патріотичного виховання – Пласт. Цю систему розробив Олександр Тисовський на початку ХХ століття, педагог та біолог і за покликанням, і за освітою. Він критично оцінив тогочасну систему виховання та вніс свої корективи. І хоча розроблений Тисовським пластовий рух нагадує світову систему скаутизму, однак має цілий ряд своїх особливостей, які відрізняють її від більшості скаутських організацій світу. Основний принцип системи – через працю над собою до розвитку та гартування свого характеру. Розповісти про Житомирське відділення пласту я запросила членів цього руху. Доброго дня!
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка, як вас звуть і хто ви є за вашим обмундуванням.
Мене звати Олександр, я навчаюсь в 28-й школі в Житомирі.
Я Захар Маковський, навчаюсь у Києво-Могилянській академії.
І судячи з вашого одягу та відзначок, ви в пластовому русі вже давно і маєте певні рівні відзнаки за дії або участь. Розкажіть, будь ласка, про те, хто ви є саме в пластовому русі.
Ну, я, наприклад, в пласті не зовсім довго, я ще менше року в пласті, але тим не менш вже маю деякі успіхи. Ну, наприклад, пластовий однострій складається з різних відзначок. Наприклад, я маю одні відзначки, Захар має інші відзначки, деякі ми маємо спільні, тобто кожна відзначка дається за ту чи іншу акцію, чи вишкіл, чи подію. Тобто у нас не так, як, наприклад, у американських скаутів, там продав якусь кількість печеньок там і отримав якийсь значок. Ось, тобто, ну, там є...
А за що твої відзнаки? За що ти їх отримав?
Ну, наприклад, ось така відзначка, лілейка з медицинським хрестом, це за вишкіл з першої медичної допомоги. Тобто я прийшов у спеціалізований вишкіл по наданню першої медичної допомоги, який проходив в місті Києві. Ось у нас то був...
Надати допомогу людині, яка цього потребує, ти можеш.
Так. Тобто в нас були спеціальні умови створені, в нас читали лекції лікарі, у нас були манекени, у нас так практичні заняття, тобто нас перевіряли, нам давали спочатку теорію, потім ми, відповідно, ту всю теорію на практиці.
Практичні заняття, все.
Тобто ми, ну, давали зрозуміти...
Показали, як ви засвоїли.
Так. Ми давали зрозуміти, що ми ті знання, які ми отримали, ми можемо застосувати їх в житті.
А якою відзнакою ти найбільше пишаєшся? Що для тебе найцінніше?
Ну, у мене таких, наприклад, дві відзнаки. Це ось ця, це до 100 років пласту проходила акція «Квест в місті Києві». Я нею пишаюсь, напевно, найбільше, тому що...
Це століття.
Так.
Ювілейне.
Цьогоріч століття пласту.
Так. Ну, я нею пишаюсь, напевно, найбільше тому, що то була командна робота. Ми всією станицею Житомир приймали участь в цій акції. Ми в Києві вирішували різні складні завдання. Насправді, у мене маса емоцій залишилась з того часу. І ось ця відзначка, це я ось буквально пару днів назад повернувся з табору «Кінний герць». Тобто, взагалі в Пласті є дуже-дуже багато таборів. І ну, я, наприклад, обрав цей табір. Я за 10 днів навчився їздити на конях різними стилями. Я знайшов масу друзів, я привіз з собою масу позитивних емоцій. Взагалі цей табір, ну, напевно, я найбільше запам'ятаю. Тобто це крайовий табір, ну, всеукраїнський. Там були не тільки українці, там були з діаспори, були з Бельгії, були з Канади, були з Сполучених Штатів. Ну, так, безумовно.
Тобі сподобалося? А що означають твої позначки і чим ти найбільше пишаєшся?
Ну, в принципі, я в пласті трішки довше, я десь роки 3. Зараз я навчаюсь в Києві, тому я, в принципі, займаюся діяльністю в Києві, але і підтримую зв'язки з Житомира, так як я звідси. Ось. Ну, в мене теж відзначок трішечки є. От, різні. В принципі, найбільше я пишаюсь цією відзначкою, оцими двома, тому що це символ нашого руху, і щоб її здобути, потрібно пройти, ну так, трошки потрібно навчитися багато чого і показати.
Що потрібно знати і вміти, аби отримати?
Треба знати історію пласту, треба знати історію країни, треба вміти виживати в лісі, треба там розпалити вогонь там, з трьох сірників, треба вміти збудувати найпростіші споруди з допомогою линви, мотузки і дощок. Треба пройти табір спеціальний. Ну, тобто це там є певна кількість точок, які треба здати, такі невеличкі екзамени, які після того ти можеш, після того складається присяга на вірність Богові, Україні та пласту, і ти маєш право носити символ пласту. Символ пласту – це український тризуб, так як це наша українська організація, і трилиста біла лілея – це символ всього скаутингу.
Так, я згоден з Захаром, напевно, що це дійсно...
Ти передумав цінності.
Ні, не те, що передумав цінності, ну, мається на увазі, що це, ну, скоріше, елементи однострою, які, ну, неможливо забрати у пластуна, якщо він їх отримав. Тобто багато хто сприймає то як якусь... Насправді пласт це є велика гра, але, ну, нас не... є люди, які нас не досить серйозно сприймають. Тобто ту присягу, яку ми приймаємо, пройшовши певний етап, тобто присягу приймають не всі, це має бути досить зваженим кроком, тому що, ну, якщо так, це досить серйозно.
Це серйозно.
Нас можуть не сприймати серйозно, але ми для себе це сприймаємо досить серйозно. І та присягу, яку ми приймаємо, ми неї несемо по життю.
Ось ви згадуєте ми трошки про загальноукраїнський рух «Пласт», скільки вас на сьогодні є, хто може входити до вашого руху, і статеві, можливо, обмеження, вікові, хто ви є.
Ну, це почалося ще 100 років тому, у 1912 році.
Ми говоримо про сьогодення.
Так, ну я просто розкажу, як воно склалось. От ще Олександр Тисовський запровадив, в принципі, таку систему українського скаутингу, яка називалася «Пластом». А, в принципі, вона з малими змінами дійшла до сьогодні. Це, по-перше, новинкою українського пласту, це те, що ну, могли пластувати не тільки хлопці, а й дівчата. Бо, ну, в ті часи там дівчат не допускали, а українські пластуни саме дозволили вперше, типу, і дівочі загони почали з'являтися.
Не допускали.
І, в принципі, зараз існує. В принципі, це все окремо робиться, і дівчата, і хлопці, але тому що показали досвід виховання такої, ну, пластової системи виховання, яка виправдала себе, бо 100 років і організація, і що в Україні, що за кордоном виховує українців.
Показала себе.
Так. Ось то виховання йде окремо, але дівчата, хлопці, вони разом організовують всілякі заходи, всілякі акції, табори, їздять на всілякі вишколи, зустрічі, проводять там презентації в школах, в всяких там закладах. Ось, тобто, ну, активно діють. Зараз Пласт в Україні — це найбільша молодіжна організація, і вона найбільша скаутська організація, в принципі, в Україні. Тобто є інші, але не дрібніші. Ось, і вона нараховує десь від 8 до 10 тисяч членів. Ось також за кордоном українці, які є членами пласту, вони там, ну, по всьому світі ще, крім України, десь є десь 8 тисяч пластунів.
Діаспора.
Так, це в діаспорі. Там Канада, Австралія, Аргентина, Німеччина, от такі країни, там, де є багато українців. Основними такими заходами пласту це є виховання дітей, тобто самовиховання дітей, яке спрямоване на те, щоб гармонійно розвивати тіло, дух і, в принципі, плекати майбутнє покоління громадян, які будуть пишатися своєю країною, будуть для неї щось робити і будуть такими, ну, провідниками суспільства, я б так сказав. От. І задля цього робиться все. Тобто щотижня там сходяться пластуни, вони формуються в гуртки, вони розвиваються, вони обмінюються знаннями, вони чогось нового шукають, вони ходять у мандри, вони їздять щоліта на табори, вони проходять всілякі різноманітні вишколи, удосконалюють свої знання, вміння. І в кінці вони здобувають різні ступені, які ось на однострі позначаються ось такими різними відзначками. Ну, це ступені, тобто є певні ступені. І в дітей це на рівні такого зацікавлення, там вони там на рівні такої, ну, гри, але такої серйозної гри. Ось, а В старших це вже йде інша діяльність, вони допомагають виховуватися дітям, і вони самі проводять всілякі заходи, ну, такі там на вищому вже рівні.
Чим відрізняється молодші пластуни від старших?
Ну, там скоріше вже так, не зовсім.
Спрямуванням чи заходами?
Там пласт поділений на 4 улади.
Це вікові групи.
Так, вікові групи, простіше сказати. Тобто, відповідно до віку йдуть, ну, не сказати навантаження. Тобто, йде різна програма, так, різні
Завдання.
Ну так, десь так.
завдання, різна програма роботи. Тобто, є новаки, є юнаки, є старшопластуни, є сеньорат.
Ось ви до пласту вступили вже досить не малесенькими дітьми, а вже
Відповідно, від найменших до найбільших.
Ну, юнацтво.
підлітками. В який віковий ви одразу вступили?
Ну, наприклад, багато запитань виникає стосовно хусток. Ну, ось, наприклад, в мене малинова хустка, то, ну, є знаком для пластунів, що я належу до юнацького уладу. Тобто юнаки – це ті, хто має вік від 11 до 18 років. Від 18 до 36 то є старшопластуни, і вже від 36 і більше то сеньорат. Відповідно, ті, хто має менше 11, це новацтво. Ось, ну, у Житомирі, наприклад, новацтва немає, а інші улади є.
Поки нема
Так.
Чому?
можливостей просто.
Ну, ось, ну, взагалі, так історично скоріше склалося, що пластовий рух поширений більше в Західній Україні. Ось.
Знову таки, чому?
Тому що він там виник.
Якщо це цікаво для дітей, чому?
Ну, зараз, наприклад, в сучасній Україні пластовий рух розвивається. Ну, за Радянського Союзу пласт був заборонений, тому що це організація, яка займається патріотичним вихованням. Тобто пластуни були кістяками різних армій в різні епохи, тобто від початку революції закінчуючи так,
Молоді люди, які пройшли фізичний і моральний вишкіл.
Так.
під час Великої Вітчизняної війни так само пластуни приймали активну участь в становленні української держави. Ну, тому,
А Житомирська організація пласту скільки нараховує сьогодні членів?
Ну, небагато, в принципі, десь два десятки. Ну,
Це здебільшого діти, молодь.
ну, це також є пластуни у віддалі, наприклад, Захар, він теж є пластун у віддалі, тому що він...
зараз це молодь, в принципі.
А ви його рахуєте своїм?
Так, ну, всі, хто житомирські пластуни, але, наприклад, там з різних причин, ну, не можуть відвідувати регулярно наші сходини, тобто хтось навчається в інших містах, хтось живе далеко від Житомира.
Ну так, ну тобто.
Тобто у нас є пластуни, наприклад, з Мирополя. Ось, вони належать до Житомирської станиці, але з деяких причин не можуть відвідувати їх регулярно.
Ну, це так.
Як ви дізналися про пласт і прийшли до цих гуртків?
Це, я б сказав, це так по духу більше. Тобто, ну.
Я, наприклад, давно, у мене мама вчитель історії, у мене вдома є книги. Ну, врешті для мене кінцевим результатом стали ті самі сюжети по телебаченню. Ось я побачив, мене то зацікавило, тому що ось мене з самого дитинства переповнювало ті патріотичні почуття та бажання щось змінити на краще в нашій країні. Я шукав коло однодумців в Житомирі, на жаль, то не є настільки легко, як здається.
Легко.
Ось, ну, я вирішив подати заявку до пласту. Ось, ну, я наважився і, в принципі, минулої осені я вступив до пласту.
Це контакт відбувся при школі чи в якихось інших установах?
Ні, тобто я, ну, є такі, що, наприклад, по рекомендації вступають до пласту. Там друзі, друзів там порадили.
Угу.
Ось я, наприклад, знайшов через мережу інтернет, є пластовий портал. Ось я спочатку прочитав, чим займається пласт, дивився різні фотографії, відеосюжети. Ну, а потім я знайшов контакти Житомирської станиці, зв'язався з станичним. Ось він сказав, як з пластом у Житомирі сконтактувати. Ну, я, відповідно, вже знайшов так.
Зрозуміло. А ти, Захар, яким шляхом підійшов до цього рішення?
Ну, я з дитинства, як, ну, в принципі, він трошечки схоже, але по-іншому. Я з дитинства любив історію, знав, що колись були такі організації, там Пласт, Сокіл, Січ, і там Пласт був на Західній Україні, там виник у Львові, і я, ну, собі знав та й знав. А я не знав, що в Житомирі Пласт є. А у мене друзі, ну, такі вони, в принципі, більшість з них були старші, вони долучалися до патріотичного руху Житомирського. І одного разу мені мій ліпший друг Павло розказав, що там ось ми там відновлюємо Пласт в Житомирі. От я такий, ну, класно, це дуже круто. І він мене так агітував, агітував, і я, ну, долучився до діяльності, мені це сподобалося, я поринув повністю і, в принципі, до сих пір дуже радий, що я пішов в Пласт.
Яку частину вашого дозвілля вільного часу займає діяльність і завдання пласту? Зараз багато молодь, підлітки цікавляться комп'ютерними іграми, іншою просвітницькою матеріалом.
Ну,